Verschieben Sie die Besprechung auf einen anderen Zeitpunkt.
Зараз ви почуєте лист. Щоб краще зрозуміти та написати текст без помилок, ви можете змінити швидкість відео, натиснувши на коліщатку в налаштуваннях відео. Ви можете ставити відео на паузу і вмикати відтворення щоразу, коли хочете продовжити писати. Завантажити переклад цього листа і переклад нових слів ви можете в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі каналу.
Liebe Elena, ich kann am Samstag nicht kommen. Ich habe leider keine Zeit. Können wir uns am Sonntag um 3 Uhr treffen? Dann können wir spazieren gehen. Wir können auch zusammen Kaffee trinken. Ich möchte gerne ein Eis essen. Vielleicht machen wir Fotos. Es wird ein schöner Tag. Liebe Grüße, Oksana.